Вітаю всіх у новому дні квітня. На своїй садово-городній ділянці, в своїй садибі я формую таку клумбу, яку називаю основною, центральною. Для мене вона є та, яка є оглядовою з усіх частин двору. Так її я можу спостерігати із вхідної зони, дворової зони, з вікон хати, виконуючи якісь кімнатні роботи, дуже гарно проглядається. Обходячи будинок з іншої сторони, а також виконуючи будь-яку садово-городню роботу. Цю клумбу я створюю як міксбордер. Отже, міксбордер – це є сучасною відповіддю на трудомістку клумбу. Для мене ж це така, в якій потрібно поєднати непоєднане. Так, я тут висадила хвойники, чагарники, багаторічні квіти. Ця клумба іще для мене є такою, коли б я хотіла показати різне квітування рослин в різні періоди сезону. Так, тут я насадила 4 хвойника в різних місцях цієї клумби, для того, щоб в подальшому у зростанні, в майбутньому, у досить його дорослому вигляді вони мали таке для мене значення, як вертикальне оздоблення, а також слугували зеленим фоном. Щодо чагарників, мені б хотілося відмітити перстач. Він має квітування білих квітів у біле забарвлення двічі за сезон. Такий чагарник, як посконник, а також гібіскус, також спірея широбана. Я їх відмічаю, тому що вони досить привабливі, піддатливі до обрізки. Вони мають різний період квітування, а також з них можна формувати, з деяких з них, такі фігури, які можна визначити як топіарними. Серед квітів мені дуже подобаються такі, як традисканція. Вона своїм фіолетовим забарвленням мене радує рано вранці або похмуру погоду літнього часу. Також мені б хотілося відмітити геліопсис, тому що селекціонери його вивели як таким, що він має не тільки жовте забарвлення квітки, схоже на ромашку, а ще й варієгатністю свого листа він залишається завжди декоративним протягом усього сезону. Та взагалі ж то я відмічаю всі квіти, які зростають на моїй ділянці, тому що їх тут понад 50. Так я рахую, якщо, наприклад, мої зростаючі тюльпани, їх там 7 кущиків, то я їх визначаю як одну рослину.
Також у мене зростають деякі види троянди, петушки, це іриси. Ці квіти у мене всі мають різне забарвлення. Дуже мені подобаються і такі, як ґрунтопокривні. Вони будуть створювати нижній ярус цього квітника, а чагарники – середній ярус. Дуже мені також подобаються ті квіти, які є цибулькові. Це мускарі синенького забарвлення, тюльпани різного виду, деякі нарциси. Цю клумбу я формувала такою, щоб на ній зростали рослини, що придатні до вирощування на сонячній ділянці, а ця такою є. Також ті, які були досить привабливі протягом тривалого періоду, я маю на увазі, зростали багато років, не потребували щорічної пересадки. І своїм цвітінням в різну пору сезону вони мене радували своїм різнобарв'ям, красою. Цей міксбордер я створюю відносно до своїх смаків та уподобань, а також своїми руками самостійно. Хочу сформувати такі її елементи, які б, щоб рослини мали різну форму, висоту, забарвлення, піддавалися легко обрізці та були не агресорами та не витісняли одна з одної. Уважно я підходжу до такого моменту, як вибирати ті рослини, щоб не були також алергенами. На міксбордер ще рекомендовано посадити ті квіти, які мають ефект пряних трав, щоб вони відтісняли шкідників. Щодо щільності посадок, то я вважаю, що їх потрібно не вони повинні зростати як проглядними квітами та не створювати ефект лугу. А щодо ярусності квітів, що зростають у міксбордері, я б хотіла сказати, я їх формую в різних частинах, різні квіти по висоті, щоб вони мали природний стиль цього квітника. Все ж таки це міксбордер. Хочеться сказати, що поєднання різних рослин створюють таку художність цієї клумби. І кожен садівник в себе в садибі може себе проявити як художником. Тож філософія сьогоднішнього відео звучить так. Якщо у вашому житті іноді іде дощ, зосередьтесь на квітах. Можливо, саме цьому дощеві зацвітуть ваші квіти. Бережіть себе!